Так, чорної або 300, або 3 банки, так або так. Дивіться, цю я можу прямо вам відкрити. Ця йде більш крупніша, ця йде мельче. Ну, дивіться, ця йде в нас 130 і соточка.
Угу.
Ця йде, бачите, дивіться, вона ця темніша. Давайте попробуємо цю, да?
Давайте.
Давайте попробуємо.
Світочка, можна позвонити? Чи воно вже пішло?
Щас, щас. Пробуємо, давайте, нас не видно. Наші голоса тільки чути. Чути наші голоса. Не переживай. Давай, зайчик. Так, дивіться, ця більш зеленіша, ця більш чорніша. Подивіться, ось, бачите, бачите, як?
Думаю, чорніше.
Чорніша, ну вона і та, і та смачна.
Угу.
Дати три баночки оцеї тоді, дивіться, таку.
Угу.
Ну ця жирніша, да. А? А ну, щас. Так, є, накриваємо. Тут треба, щоб ще воздух не попав.
Угу.
Це значить 3 і 3 даю, це закриваю. Щас. Накриваємо. Тут ще легким движенням такої руки треба його, щоб воно воздух не попав, не дай Бог.
Угу.
В ікру дуже важливо, щоб не попав воздух. Так, резиночкою, ну вона ж. Значить, давайте, нам треба, а баночки треба, три баночки повинні бути по 100 грам чи по 200? Баночки є по 100, по 200 грам.
А я щось не розумію, як вони виглядають. Оця ціла.
Дивіться, а от у мене, а подивіться до мене, оце у нас буде 200 грамова, це 100 грамова.
Ага, давайте по 200.
Нам три баночки.
А тут ще більшенькі такі є, да?
Ні, то 230, а то друга йде.
Ага, це більше.
Да. Значить, дивіться, нам треба буде так, отако, три баночки або такої, або такої. Да? Дивіться, отак ми ложимо сюди і ми ложимо сюди.
Так.
Значить, дивіться, ми пробуємо зараз з вами горбушу.
Угу.
Давайте починаємо з кети, бо вона така йде трошки, якщо ви хочете таке більш без горчиночки, то ми зараз з вами зробимо.
Угу.
Дивіться.
О, кети.
Кети, давайте.
Кети, я згадала, да. Людина любить кети, то я подарунок там, дякую.
Давайте, пробуйте з паличкою. І так, якщо що, 600 грам я вам готовлю. А ну як вам вона?
Файно, ну.
Значить, 600 грам я вам даю, да? Три баночки по три, правильно?
Три баночки дам.
Согласна. Це я вам даю, це я забираю. Люди люблять більше кету, правильно?
Угу. Кету.
Хорошо, значить, 600 грам я вам вже приготовила. І давайте йдемо з вами.
Угу.
Так, дивіться, три кусочка малосолочки, правильно? Потім я вам даю три оцих рулетика.
Так.
Це новий рулетик, дівчатка, це торнадо.
Угу.
Так, три ікорочки ми вибрали кету, три чорної і три крабіка є.
Так. Чорна по скільки?
130 грам. Це по 130 грам.
Да-да, а яка ціна?
4500 ця баночка.
Ага, хорошо.
Да. Дивіться, 4500, виходить 1600 і 2.
Так.
Ми ложимо все, я вам ложу тоді три різних кульочка, це три подарунка у нас, да?
Угу. Да. Да, і можна ще два кульочки, але щось простішого такого, знаєте, так.
Щось простіше. Хорошо, давайте я вам дам 230 банку, 1800, ікра красна буде. Оце де ви на неї дивилися, бачили?
А що у вас тут ще такі всякі оливочки, да?
Оця.
І...
О, дивіться, оливки, а я вам зараз олівочки, маслинки подарую. Ось дивіться, отакі вони йдуть. Це я вам зроблю подаруночок. До олівочки оці, бо це крупна олівка йде, маленька косточка.
О, клас.
Ви любите маслинки чи олівки більше?
А ви знаєте, напевно, оливки я ліпше люблю.
Оливки. А давайте мені.
Так.
А хочете з родзиночкою я подарю? З родзинкою, з горішками. Так, мої хорошенькі, ми працюємо.
Да, з горішками то буде супер.
Давайте даю з горішками. Так, мої хорошенькі, ми працюємо. У нас є і чорна, і крабики, і красна. Так, оце новіночка, це горулечка. Я всі три кульочки, все по окремості. Так, це в нас буде. Це вам, дивіться, це я вам подаруночок, олівочки. Оці бачите з родзиночкою?
Вау.
Да, ну а що ж? Так, дівчатка мої, три кульочка буде і три малосолочки. Зараз ми все це звісимо. Три малосолочки.
1260 на 900, це виходить 1000, 1034. Так, три малосолочки сюди ще піде у нас. Так, крабики, це ми не вважаємо, це подарунок. Три цього, три цього і три отако. Зараз я все вам розділю по стопочкам і... Ой, мала куча, дайте ще. Я зараз дограю, що воно навернеться. І три рулетика. Дівчатка, до речі, цей новий рулетик ми сьогодні получали. Галина Іванівна його пробувала, дуже смачний. Я вам дала де більше тунца, правильно? Де з тунцом, так? Да? Тому що з форелечку, ви ж форелечку три штучки берете. Так, три тунца, це в нас виходить. Він по 1500, малосолочка по 900. А то я вам казала 2, 4500 і 1600. Так, плюс 1444. Так, є, зараз. Все, я вам зроблю красивенько. Перше, чорні кульочки.
І два кульочки світле, одне і друге.
Да, світло одне і друге. Значить так, ми робимо два боксика. Боксики ми ложимо. Це ми ложимо таку. Вікуся, давай мені дві бутилочки вина, да.
Ні, ні, одне, воно не
Дві бутилочки вина давай.
червоно.
Нет, это туда, в боксике другое.
В бокси ми ложимо.
Нет.
В бокси давай чорне, яке ми даємо?
Червоно, чорно. Ікра, ікра.
Червоно. Икру.
Ікру червону, красну і краб. Даю. Так, значить, два бокси ми робимо. В один бокс крабики, в другий крабики є. В один бокс чорна, красна є. І ще в один бокс отаку ми робимо. І малосолка, і тунець. Так, да, отак красивенько ми злажимо. Тут ще можна для... Так, це у нас є. Це у нас іде рибулечка і тортик. І давай по бутилочці вина. По бутилочці вина, да, ми ще доложимо сюди в бокси? Є сюди, так. І є без кульочка. Так, перший боксик у нас є, Вікуся, на. Так, це у нас перший боксик подарунковий йде. Ми його теж таку, дівчатка, робимо. Такі боксики ми передаємо. Це у нас виходить 1200. Це ми робимо одну бутилочку.
Так, зараз давайте по оливках я ну,
Дивіться, тут у нас вино і оливочки. Зараз я просто...
і ще сюди мій оцей.
Да. Щас, ще раз ставлю вино і оливочки. Так, вино, оливки, ці дуже смачні оливки, вони...
Угу.
Так, це сюди ми ставимо. Так, це ми ставимо сюди. Сюди ставимо ще кусочок ми рибулечки, да, є.
Так, сюди я забираю свій.
То ваше, то все ви забираєте, то все ваше вже оплачено, все.
Да. Кульочок. Да.
У нас осталося два кульочка.
І от цей порахуйте, скільки я тоді ще маю да.
Оцей кусочок, да?
Потримайте, будь ласка, мені.
Значить так, хорошо.
Угу.
Сейчас я вам опять же даю, щоб ви просто, я вам даю, щоб ви по чеку дивилися ціни і знали. Значить, дивіться, і вино, і оливочки 300 гривень, рулетик 1500. Так, моя хорошенька, йдемо, де той рулетик наш? Тисяч, бо рулет, так, рулетик. Так, вино 300 раз, вино йде, зараз вино ще раз. Вино 302, йдемо, так, йдемо. Потім йдемо сюди ще раз.
Вино, да, оливочки.
Оливочки, да, воно по 300 гривень все, да, це у вас по 300 гривень, 4 по 300.
А оливочки по скільки? 300. О, нормально.
І рулетик, як так, 0476, 0476. У нас вийшов рулетик, значить так, М плюс сюди я вам. Оплата у нас буде карта чи готівочка?
Готівка.
Готівка, 1914, так, йдемо. 1914.
Есть. Все є. Це у нас вже все оплачено. Так, вам видаю цей. Дивіться, на чекові ціни, і ви собі все дивитеся. 1900, дайте мені гривень і все.
Угу.
Куди ми ставимо цей рулетик? Так, оці боксики.
Цей рулетик в один з кульочків, де вино.
Так. Да, де вино? Боксики ми.
Де вино?
Давайте ми вам поможемо, куди вам піти, там, бо у вас кульків багато.
Зараз, зараз, так.
Да, значить, рулетик я ставлю, де малосолка, да?
Так. Так. Ні-ні, другий просто там, де є вино.
Без малосолки. Поняла, поняла, поняла. Все просто так, да.
Да.
Есть.
Все.
Все. Дивіться, чек я вам.
Понятно.
А, на те сумочку собі його, щоб він у вас був.
Угу.
То перший чек у вас, це вторий, щоб ви знали просто ціни. І дивіться, ви головне пишіть на мій номер вайбера.
Добре.
Адресу, заказ, і ми все відправимо.
Все, хорошо. Так, я ще 1900.
Так, це все ваше, да. Да.